Привіт, це Ерік. Я більше двох років не читаю книги по дизайну. Хоча даремно і згадавши, що розвиватися в цій професії треба і через книги, вирішив вивчити ринок сучасних книг по дизайну, який би був актуальний для дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, а може і далі. Тому тут не буде просто порада книг, які будуть цікаві. В цьому відео будуть саме книги, які б я хотів прочитати, і це буду робити протягом цих років. І ці книги саме є актуальними. Підбірка створена не у вигляді топу, тому можете шукати книги в довільному порядку, але я створив певний порядок прочитання книг від найпростішого матеріалу до більш професійних, щоб вам було цікавіше. А перед тим, як я розкажу за цікаві книжки, які варто читати в цьому та наступному році, підпишись на цей канал, постав відео лайк та напиши в коментарях, можливо, які книги порадиш прочитати ти. Ці дві дії дуже добре просувають мій канал, а я натомість маю більше мотивації працювати над цікавими відео та новими безкоштовними курсами. Переходимо до книг і почнемо з дуже важливого – методів сприйняття світу, а точніше сприйняття дизайну. Книга називається «Як дизайн спонукає нас думати, відчувати, діяти». Якщо шукаєте, як покращити своє розуміння дизайну, розібратися, чому одні рішення працюють, а інші ні, тоді книга Шона Адамса «Як дизайн спонукає нас думати, відчувати, діяти» саме для вас. Дизайн – це не просто візуальна привабливість, це про те, що він робить з людьми, як він впливає на наші думки, емоції та дії. Щодня ми стикаємось з безліччю дизайнерських рішень, від простих до надзвичайно складних. Але що саме робить дизайн інтуїтивно зрозумілим, ефективним чи незабутнім, буде в цій книзі описано. Як діяти, на що орієнтуватися, щоб створювати дійсно потужні дизайнерські рішення. Шон Адамс, автор цієї книги, є справжнім експертом у своїй професії. Він очолює кафедру графічного дизайну в коледжі Art Center і входить у десятку найвпливовіших графічних дизайнерів США. Його книга – це наче подорож через музей сучасного мистецтва, де кожен розділ розкриває новий аспект дизайну. Від зваблення до чесності, від гумору до гніву. І це все кожна окрема тема, яка супроводжується прикладами, що спонукають нас дивитися на дизайн глибше. Книга відносно нова, що важливо, і вона відображає актуальні тренди та реалії сьогодення. І хоча її трішки складнувато читати, як я вивчив по відгуках, проте вона дійсно варта моєї та вашої уваги. Книга «Не змушуйте мене думати» від Стіва Круга. Досить відома та вже не така актуальна з боку дизайн рішень, проте якщо казати за базове розуміння створення речей, це найкращий матеріал. Я колись, будучи студентом, не міг дозволити собі купити цю книгу і просто слухав цю версію в аудіо, проте зараз вона таки в мене є, я читаю її третє видання і мені дуже подобається, навіть маючи той багаж знань, вона досить таки цікава. Створена книга була з метою допомогти людям мислити як професіонали у сфері зручності використання та створення дизайну. Вона написана коротко, ясно, максимально по суті. Мета полягала в тому, щоб її можна було прочитати менш ніж за дві години, хоча я роздивляюсь зображення і там дійсно Більше двох годин. При цьому можна засвоїти через неї всі ключові концепції юзабіліті. Це дозволило б навіть тим, хто не вивчає, не відповідає за ю ікс, але хоче його покращити, зрозуміти суть. Це дозволить йому <laughs> теж розібратися з цим питанням. Саме завдяки цьому книга стала однією з найпопулярніших в сфері ю ікс та юзабіліті, і на сьогодні продано майже п'ятсот тисяч примірників за статистикою двадцять першого року, і вона перекладена на двадцять мов. Вперше випущена в двотисячному році, не змушуйте мене думати, від Стіва Круга допомогла сотням тисячам веб-дизайнерів почати свою кар'єру. І тоді, насправді, в книзі це описано, ще не існувало ю ікс-дизайнера. Це було досить таки цікаво прочитати, як раніше називалися ті, хто працюють над архітектурою сайту, там можете про це дізнатися. Книга взагалі стала дуже рекомендованим виданням по всьому світу в сфері юзабіліті. І сьогодні Стів Круг, точніше не сьогодні, а в дванадцятому чи в якому році, він повернувся, перездавши третю версію цієї книги. Він оновив приклади, включив новий розділ про юзабіліті для мобільних застосунків, пристроїв. Ну і вона стала більш сучаснішою, там, з додатковими прикладами. Книга не залишається невеликою, дуже ілюстрованою, можна роздивитися багато цікавих графічних прикладів там, з ui, ux, і взагалі вона захопливо читається. Вивчаючи книги по ui, ux дизайну, виявилося, що їх дуже мало українською. Уявіть собі, що весь цей час наші українські видавництва були заміщені росіянськими з Мордору. Але якщо ви відповідальний українець, який розуміє, що треба читати українською, можу вам порадити видавництво ArtHuss. Публікація книг українською зараз дуже актуальна тема, і я радий, що в нас є такі видавництва. В них дуже сучасний та зручний сайт, де ви знайдете дуже багато саме сучасної літератури в якісному друці. Про якісний друк я впевнений, адже в мене саме ця книга від видавництва ArtHuss. Ви теж можете замовити в них цю або іншу книгу по посиланню внизу, а за промокодом qwer, ось воно з'являється, саме маленькими буквами, ви ще отримаєте знижку десять відсотків. Тобто ця книга буде коштувати вам не чотириста вісімдесят гривень, а чотириста тридцять дві. Тому переходимо в опис, обираємо книги, які подобаються, вводимо промокод і забираємо, купуємо їх зі знижкою десять відсотків. Повертаємось до відео. Так, так, я відношу цю книгу до книг про дизайн. Адже розвиток смаку та стилю дизайнера полягає не лише в прямому вивченні дизайну, а й в тому, що ви мусите жити дизайном і бачити його всюди. Так, до речі, жив і Стів Джобс, за легендою, або там, як написано в його книгах <laughs> про нього. Стів Джобс бачив простоту як фундаментальний принцип не лише в дизайні, а в усіх аспектах бізнесу свого продукту Apple. Його одержимість простотою стала головним фактором, що зробить компанію настільки успішною в майбутньому. Для дизайнера важливо зрозуміти, як цей підхід може вплинути на створення інтуїтивно зрозумілого та ефективного інтерфейсу. І взагалі надихатися якимись рішеннями відомих сучасних брендів досить корисно. В книзі Сігал розкриває десять ключових елементів простоти, які допомогли Apple стати лідером в цій галузі. Вона пропонує унікальний погляд зсередини на те, які принципи застосовувалися в практиці ui, ux від продукту Apple.
Читавши рецензію, я зрозумів одну суть, що в книзі описується, як мислити безжально, як відкидувати все зайве, залишити лише те, що має значення. Звичайно, в книзі все це детальніше розписується з прикладами, з цікавими моментами, і все це означає, що створення інтерфейсів, які не перевантажують наповнення інтерфейсу, спрощує життя користувача. Але як до цього вони дійшли та як це використовувати в реальності, ви можете дізнатися з цієї книжки. Дизайн – це не просто візуальна складова, а інструмент для впливу на поведінку людей. Ми прагнемо, щоб користувачі виконували певні дії, такі як купівля, читання, взаємодія з контентом, певні інші дії. Але якщо не розуміти, що насправді мотивує людей це робити, розробка дизайну стає хаотичною, непослідовною і непотрібною. Тобто ви як спеціаліст нікому не потрібні. І чим мені сподобалась ця книга, це те, що вона об'єднує наукові дослідження та практичні приклади, надаючи нам, дизайнерам, потужний інструментарій для створення продуктів, які відповідають тому, як думають, приймають рішення та діють користувачі. Завдяки цьому посібнику, як я зрозумів з відгуків, я зможу дізнатися, як зробити сайт та продукт зрозумілішим для будь-якого користувача. І не лише на прикладі ui, а й зі сторони психології. Це досить таки важливо. Важливо бути маленьким психологом. Ну і щоб ви зрозуміли, хто написав цю книгу, я знайшов інформацію, що це не шарлатан якийсь. Сьюзен Вайншенк, доктор філософії в галузі психології і експерт із поведінкових наук та генеральна директорка The Team W Incorporated. Я не дуже знаю, що це за компанія. І вона працює консультантом для провідних компаній, взагалі стартапів, урядових і некомерційних організацій саме з цього питання. Це досить таки важливий пункт, адже вона тоді розуміється на тому, про що написала. Далі буде важлива книга, яку я використовував раніше, не розуміючи навіть цього, раджу її вам в пріоритет поставити, але якщо там раніше не читали ті книги, ті теж прочитайте. Книга складна, тому що по рецензіям я зрозумів, що вона для більш досвідчених дизайнерів, але вона сучасна, корисна і зібрано все те, що я використовую, до чого дійшов сам. Тобто я в шоці, що це вже хтось описав. Книга «Атомарний дизайн» – це посібник для тих, хто прагне створювати міцні та масштабовані дизайн-системи. Вона детально розкриває процес створення та підтримки таких систем, що дозволяє компаніям швидше випускати високоякісні та узгоджені інтерфейси користувача. Автор взагалі пропонує класну методику розгляду інтерфейсів як продуманих ієрархій. Там він демонструє створення якісних, ефективних стиль гайдів та всіх інших там технік трансформування від дизайнерського до розробницького процесу, як це все переходить, як це все будується. І це досить корисна книга для тих, хто будує складні інтерфейси. Я, наприклад, хочу її прочитати. По рецензіях зрозумів, що я щось де використовую, але я думаю, що там будуть такі зібрані якби мануали, як все це правильно подавати. Тому що те, що я знаю і вигадав сам, не до кінця зрозуміле більшості. Там буде все це описано, так сказати, детальніше. І взагалі це шлях від простого до складного. Ми починаємо з найменших складових, з атомів, там кнопочки, блоки та все інше. І потім масштабуємося до таких великих блоків, які вже створюють і повноцінний сайт, там застосунок. І це класно для сучасного дизайну, і це не просто конструктор, якщо ви думаєте, що там розповідають, як це, це збирати вкупу. Це взагалі якби мануал, як все це створювати паралельно між собою, і щоб це було практично для інших. Ну, коротше, раджу почитати, чому я все це розповідаю. Я це ще не читав, але я переглядав рецензії, відгуки, і це досить таки цікаво. Ця книга про те, як зробити продукт, який буде чіпляти інших і приводити повторно користувачів. Ми мусимо мислити наступним чином. Мій дизайн здатний чи не здатний до повторного користування? Чи захочуть користувачі користуватись моїм дизайном знов і знов з задоволенням, чи лише за потреби? Ми стаємо заручниками гаджетів, соціальних мереж, які на нас впливають. І ось ця книга саме описує той гачок, на який чіпляються більшість. Чому ви користуєтесь Telegram, YouTube та всіми іншими сервісами? В них щось закладено. І ті, хто створювали таких гігантів, щось знали. Саме ця книга розповідає про ці гачки, про ці моменти, і мені досить таки цікаво дізнатися, що це таке. Трішки про автора. Нір Еяль – відомий підприємець, викладач і автор бестселера «На гачку». Маючи досвід роботи великий в ігровій індустрії та рекламі, він досить добре знає психологію користувача. І він з дуже великим досвідом як підприємець, бізнес-консультант. І ну, я вважаю, що таких авторів треба читати, <laughs> тому що це база, після якої ви будете набагато краще розуміти цей ринок. У цій книгі розглядаються фундаментальні принципи ю ікс дизайну, що базуються на глибокому розумінні людської психології. Яблонського дуже складно читати, він досить таки специфічно розповідає те, що він хотів донести, але там йдуть всі ті закони, які досить важливі при створенні, проєктуванні дизайну. Закон Фіца, Якобса, Хіка, тобто там, ну, ці закони я знаю і так, і ми колись навіть на стрімі їх розглядали, але всі ці закони треба знати вам на прикладах з описами, детальними розповідями, і цей автор найкраще зібрав всі їх. Закони Постеля, Теслера, всіх інших. Тобто там йде те, якщо ви будете їх використовувати, ви зрозумієте, як мислять більшість. Це загальна думка. Використовуючи їх, ви будуватимете кращий інтерфейс.
Книга «Дизайн користувацького досвіду. Як створити продукт, на який чекають» – це практичний посібник для всіх, хто прагне створювати продукти, які справді потрібні людям. Автор Джон Уеллен показує, як за допомогою психології зрозуміти глибокі потреби користувачів та створити незабутній користувацький досвід. Якщо Яблонський розповідав про закони, то тут більше про досвід користувача на його власних спостереженнях цього автора. Тобто це інша точка зору. Багато взагалі про книгу не знаю, але більш впевнений, що вона здатна прокачати ваші навички розуміння психології людини, користувача та її бажання. І взагалі я впевнений, що ця книга сучасна і впевнений, що вам вона буде корисна. Мені так тим паче, хочу почитати. Важка артилерія. Дуже цікава книга Lean U X «Створення власних продуктів з командою Agile». Lean U X – це не просто книга, це певне правило, мануал співпраці між дизайнерами, розробниками, бізнесом. І вона дуже сучасна. Ця методика дуже сучасна для нашого, нашого ринку, реалії. Взагалі в книзі автори критикують традиційний підхід до дизайну. Я почитав, що там дуже багато такого, що можна переглянути в своєму способі роботи над дизайном, особливо коли ви взаємодієте з розробником, з бізнесом. Це досить таки класно. Автори пропонують більш гнучкий і орієнтований на користувача підхід, який дозволяє створювати продукти, які насправді потрібні людям і легкі в розробці. Це дуже зручний детальний посібник про зручний механізм взаємодії команд всередині, які працюють над одним проєктом. Не вивчав книгу, але методику цієї роботи знаю і впевнений, що вона допоможе вам, як дизайнерам, теж краще будувати зв'язки в команді та легше адаптуватися до різних робочих процесів. Більшість компаній, не розуміючи цього, дійсно використовують цей закон. Це тип, <laughs> тип взаємодії Lean U X. Остання книга дуже особлива. Я не бачив її в друкованому вигляді, це онлайн-книга, і найсучасніше та найцікавіше, що я знайшов для себе. Ну і раджу вам. Просто поясню свою думку. Я ще не бачив адекватних книг по ui. Саме по ui, не по ux. Принципи ui дизайну – це, як на сайті написано, п'ятсот сторінок детальних пояснень, порад та прикладів. Це повний посібник з ui дизайну, який регулярно оновлюється автором. І я впевнений, що це досить корисно. Взагалі, по кількості покупок там дві з половиною тисячі приблизно купили цю книгу, як я побачив. І я так розумію, що там будуть описи саме ui рішень для тих, хто прагне підвищити свій рівень майстерності. Мені досить таки цікаво почитати таку книгу, адже раніше мій досвід про ui дизайн книги не дуже був позитивний, тому що це швидко застаріває. І я думаю, що контент, який всередині, вас зацікавить. Можу розповісти. Контент складається з п'яти частин та двадцяти семи розділів. Там починається зі вступу і по програмі. Там всі принципи, тобто правила гарного дизайну, правила гарного візуальної частини, дизайн системи, передача розробникам, авторський процес, робота з клієнтами. Тобто там досить таки багато моментів ще окремо від візуальної частини, але як це преподнести, презентувати клієнту, там є. Ну і взагалі раджу, якщо ви не хочете друковані книги купувати, купуйте онлайн електронні видання, читайте з телефону, з планшету, з комп'ютера. Дякую, що додивились відео до кінця. Твоя активність під цим відео дуже велика вдячність мені за витрачений час. Я мрію, щоб наше українське ком'юніті дизайнерів розвивалося та ставало краще. Ми мусимо стати топовим ринком працівників для всього світу в наступні п'ять-десять років. І книги в цьому нам дійсно допоможуть. Дякую та удачі в вивченні дизайну.